Я опублікувала попереднє відео про те, що потрібно планувати на тиждень для того, щоб розуміти, аналізувати, куди йдуть ресурси, які є ресурси і так далі. А як же це робити? Одне із моїх позиціонувань – це те, що я арт-коуч для творчих, тобто та людина, яка допомагає бути поряд, бачити ресурси, направляти, тренувати свій погляд, свою свідомість, своє мислення, свої життєві стратегії, бачити ресурсні сторони себе, ресурсні сторони життя, для того, щоб ефективно досягати якихось своїх важливих цілей і аналізувати, які ці цілі важливі, неважливі, і все, що з цим пов'язано. Тому, що стосується планування, також і ще одне моє позиціонування – це про те, що я сучасний цілитель словом. Чому словом? Тому що я обожнюю все, що стосується написання письма, все, що стосується того, як ми говоримо, відслідковувати, що ми говоримо, яку ми мораль з цього виносимо, які уроки. І я пропоную вам проаналізувати, от виписати для себе, реально взяти, отак от і виписати від руки. Можна наговорити, я вже розповідала, що можна створити онлайн там щоденник, де можна в аудіоформаті вести свої важливі записи, бажано кожного дня. Плануємо ми тільки в неділю, а підводимо підсумки кожного дня. Це рекомендую я, це в мене так працює, можливо, у вас щось ваше, і ви можете створити якийсь ваш підхід. <clears throat> От. І завдання для того, щоб зрозуміти, які ресурси у вас, які стратегії працюють, рекомендую вам за ці 7 днів проаналізувати, налаштуватися на таку хвилю <laughs> свою внутрішню, для того, щоб виділити, наприклад, 7 головних подій у вашому житті. Виділіть 7 головних сфер, і з цих сфер 7 головних подій. І зрозумійте, як ви їх реалізовували, як ви підходили. Наприклад, у мене не працює ну, там, ну, те, що говорять люди, або на якихось навчаннях говорять, не думайте, що про вас думають оточуючі, робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Не працює це у мене. А для мене, коли я даю слово, неважливо, собі, там, ще комусь, Найкрутіших результатів я досягала тоді, коли мені страшно було розчарувати когось. Але це працювало раніше, це не дуже така ресурсна штука, але вона мені допомагала зібрати свою волю в кулак. Звісно, це працює до певного моменту, а потім це вже просто людина починає хворіти, ну, <laughs> вигорання емоційне і так далі. Тобто це приносить результат до певного моменту, а далі це вже просто самонасилля над собою. Тому так часто робити не можна і так жити по таким стратегіям не можна. Але в мене раніше, коли мені потрібно максимально це було в житті, воно в мене працювало, тому що коли я сказала собі, коли я сказала там одній людині, і я знала, що я це оголосила, я мусила це зробити. От. <clears throat> Друга справа, чи я була щаслива від цих цілей, чи це просто було від голови, це вже таке. Я не прибічник того, щоб ми жили тільки за логікою, саме я тому люблю і коучинг, і арт-терапію, тому що це поєднання творчості і логіки. І саме тоді в нас з'являються найкращі такі результати, комфортні для нас зі всіх сторін. От. І я рекомендую вам проаналізувати, які стратегії працювали у вас в певних сферах, в певні роки, і зробити висновок. От те, що я ділюсь про себе, це моє, що там не думайте, що про вас хтось подумає. Мені важливо, що я про себе думаю. Мені важливо, як, ну, я дивлюся зі сторони на цей процес. Тому така порада. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вам було корисно і пізнавально. Напишіть потім свої висновки і результати мені в особисті або в коментарях. Що вдалося відслідкувати, як це повпливало на ваше планування. І намалюйте свій ідеальний образ, коли ви чітко застосовуєте вами обрані ресурси. Ми обираємо, що бачити і як це використовувати. Не підлаштовуватись, а ми автор свого часу, свого простору, свого життя. До нових зустрічей!